Вітаю всіх! Сьогодні бачила новини. Заявляв генсек як Столтенберг, чи як він так, не пам'ятаю, якщо Україні припиняться активні бойові дії, то країну відразу візьмуть до НАТО. Був такий натяк, при припиненні активних бойових дій відразу беруть до НАТО, щоб закінчилась війна. Давайте так, чи дійсно, коли закінчаться бойові дії в Україні, відразу візьмуть у НАТО? Давайте подивимося, чи правда те, що він каже, взагалі, чи візьмуть у НАТО, коли закінчаться бойові дії? Угу. Візьмуть, ви знаєте, так. А ви знаєте, візьмуть. Візьмуть до НАТО. У НАТО візьмуть. Але щоб закінчилися ці бойові дії, дуже важко. Візьмуть у НАТО. Так, візьмуть. Будуть свої вимоги, звісно, але візьмуть. Зі своїми вимогами. Візьмуть до НАТО. Він правду каже, він не бреше. Він не бреше. Це по-перше, ну добре, що хоч не бреше. Але давайте так, тоді, до кінця 2023 року буде закінчення цих бойових дій, щоб Україна вступила у НАТО. Якщо до цього підводиться все, давайте подивимось, чи буде до кінця 2023 року закінчення цих бойових дій, щоб Україна дійсно вступила у НАТО. Угу. Рух, бачу, рух. Ще ні, не буде. Я не бачу. Буде йти процес. Для цього будуть робити все можливе. Все можливе буде робитись для цього, але я ще не бачу. Я бачу рух. До кінця року рух і втрати. Втрати. Але рух такий позитивний. Угу. Ви знаєте, рух йде туди. І будуть ще якісь тиснути домовленості. Будуть дуже тиснути на домовленості. Це дійсно буде тиск, щоб все завершити домовленостями. Буде тиск. Але він буде, так. Рух буде. Бойові дії ще я не бачу прям самого завершення. Буде. У певних ділянках фронту буде. І буде тиск на переговори, на договір, буде тиск активний. З боку партнерів наших. На жаль. На жаль. Тому давайте так, до кінця 2023 року Україна таки підпише під тиском партнерів мирний план, договір, щоб взяли в НАТО. Україна підпише цей план під тиском партнерів, договір, я не знаю, що там. Щоб нас таки взяло у НАТО.
Ні, не підпише нічого Україна, то буде рух. Ось, дзеркально. Бачите, дзеркально все. Буде рух до кінця року. Буде він, буде. Тому що на даний момент таке. На даний момент, я хочу сказати, зараз кінець вересня, тільки зрозумійте, ще 3 місяці до кінця року. Тому партнери хочуть договір цей, припинення війни, трансформацію, перехід в інший стан. Партнери хочуть, ось він цей договір, щоб закінчити бойові дії, Україну в НАТО взяти, але без війни. Тому це все треба якось закінчувати. На думку партнерів, але Україна не готова на тих умовах, які хочуть від неї зараз. Щоб все було швидко, Україна не готова. Тому поки на даний момент такий розклад.